Окупаційний губернатор лівобережжя Херсонщини Володимир Сальдо доручив пришвидшити створення реєстру безхазяйного майна. За його словами, реєстр нібито потрібен, щоб забезпечити житлом спеціалістів, яких окупаційна влада планує завозити у регіон. Нагадаю, росіяни вважають безхазяйним майном об'єкти, власники яких відсутні. Цього року до Єдиного державного реєстру Росії внесли інформацію про майже 4,9 мільйона таких об'єктів на тимчасово окупованих територіях України. Йдеться про учасників федеральних програм «Земський лікар», «Земський учитель», «Земський працівник культури» і навіть майбутню «Земський тренер». Тим, хто погодиться працювати на окупованих територіях, обіцяють до 2 мільйонів рублів і гідні умови життя. Сальдо заявив, що лікарі, вчителі та працівники культури мають жити у гідних умовах, тому формування реєстру безхазяйного майна, на його думку, допоможе швидше надати житло тим, хто погодиться працювати на окупованій території. А от чиї це будуть квартири – питання риторичне.